Вітаю на каналі Handy-Mike. Слава Україні! Сьогодні у нас коротенький огляд двох рулеток бренду Stanley. Це бренд країна США, а виробництво по всьому світі. Це як і в самому США, так і в різних країнах Європи, в Таїланді, в Китаї і так далі. Так от, коротенький огляд буде на рулетки, які я нещодавно купив в інтернеті і в Епіцентрі, відповідно, по ціні 620 гривень, і ця чуть дорожча, в районі 650, якщо не помиляюсь, під 700 гривень. Тобто майже в одну ціну, але 3 метри і 8 метрів. Подивимося, коротенький огляд, що всередині, чим вони відрізняються. І далі кожен сам для себе прийме рішення, яку рулетка краще, для яких цілей. Почнемо з тої, яку я чуть раніше брав. Відповідно, це швидше за все виробництво Китай. Я вже її трошки покористувався. Що ми візуально бачимо? Що у нас просто наліпка з логотипом Stanley, довжина, стопер самої рулетки. З цієї сторони в нас ніяких ознак, що це оригінальний Stanley, немає. Якась досить таки дешева кліпса і все. По периметру у нас 3 шурупа. Ззовні на цьому все. Відповідно, що ми маємо? Ми маємо нанесену шкалу з одної сторони, цифри, метрична система в сантиметрах. От, на трьох заклепках у нас кріплення. Знизу стандартно нічого немає, крім заклепок протилежної сторони. От, стопер цей, він же у нас називається Control Lock. По-правильному працює досить таки нормально, блокує свою функцію, виконує. Тепер перейдемо до рулетки трьохметрової. Це виробництво Таїланд. Що ми маємо? Візуально якіснішу гуму, на дотик приємнішу. По-перше, по-друге, крім наліпки, ми маємо вже більш-менш схоже на оригінал бренда Stanley. Це прям в пластику, не вигравіровано, а вилито логотип Stanley. Наліпка з довжиною. З цієї сторони у нас також Control Lock. Можна глянути, що на ньому у нас іде маркування Stanley.
От, ішло воно в такій от упаковці. З протилежної сторони у нас щось схоже на пломбу і місце для відрізу. З цієї сторони у нас можна зразу глянути, що робиться з самим. О, до речі, тут у нас іде маркування шкали, знову ж таки, метрично в сантиметрах, з двох сторін. Досить таки зручний зачіп, можна відповідно міряти для зручності з одної і з іншої сторони сам об'єкт, який ви виміряєте. І плюс додатково тут якась наліпка з прозорого пластику, швидше за все. От. Цією рулеткою я ще не користувався, тому наскільки вона зручна, сказати поки що не можу. Проте вже візуально мені подобається, по-перше, що з двох сторін у нас іде шкала. Сам механізм контролок, він працює досить таки зручніше, якісніше, на перше враження, от, ніж китайської моделі. Потрібно більше зусилля, щоб його зафіксувати. От. І можна зразу подивитися різницю в якості цифр. В принципі, вона дуже схожа, товщина лінії приблизно однакова. Хоча на цій трьохметровій цифри трошечки жирніші. З протилежної сторони наші рулетки виглядають таким чином. Видобув, значить, я з упаковки трьохметрову рулетку. От. Глянемо, значить, ззаду, порівняємо, чим вони відрізняються. Відрізняються вони ззаду, по-перше, гвинти. У нас тут іншою фарбою нанесені, швидше за все, можливо, навіть калені йдуть, не так, як тут звичайні. По-перше, по-друге, у нас маркування тут йде в міліметрах. На 3-метровій, на 8-метровій у нас в дюймах. Ну і по-третє, у нас тут досить таки якісна кліпса, нормально прикручена, на відміну від цього дивного звуку. От. Знизу глянемо на них. До речі, тут у нас, якщо глянути, можна побачити додаткові ребра, але рухається щось трошки не до кінця, вона зажата, ця рулетка. А ця якраз навпаки більш-менш краще стиснута. От.
Тест на Control Lock. Тест на відключення Control Lock. Тест на читаємість розмітки. Тест на кліпсу. Габаритні розміри у нас 6 на 5,8 з кліпсою на 3,5. Відповідно, 8-метрова у нас 8 сантиметрів на 8 на 4,5. Приблизна вага на сайті 200 грам, 600 грам. Обирайте рулетки відповідно до поставлених задач, тому що якісна рулетка — це добре і це особливо важливо при будівництві власного будинку. Дякую за увагу, до зустрічі на каналі.